Вітаю вас, дорогі підписники, ви на каналі Колекціонер, і це черговий відеоогляд, розпаковка. А, у мене раз, два, три, чотири, п'ять отримань. Звісно, більшість з них по Вінкс, тому і називається, відповідно, розпаковка Вінкс. Почнемо ми з того самого першого, який я забрав. Це ось журнали по чарівниці, журнали українського видавництва «Чарівниці Віч». Вони в ідеальному стані, друзі. І це саме ті номери, які мені потрібні, щоб замінити мої, які, на жаль, в поганому. Також, крім журналів, тут є альбом для наклеїв, для наліпок, є книга «Світ чарівниць», перша частина, є журнал «Вінкс Клуб крутих дівчат» за квітень дев'ятого року. І є один номер російською мовою «Відьма» за е, жовтень дві тисячі сьомого року. Інші всі українською. Випуск другий в поганенькому стані, але в мене є в ідеалі. Випуск три теж в такому собі стані. Випуск чотири теж не дуже, але перших чотири номери в мене в ідеалі. Номер п'ятий в стані ідеальному. У мене він, на жаль, убитий. Я поміняю його, ура! Номер шість в мене є в ідеалі, і цей теж в ідеалі. Номер сім в ідеалі в мене є. Дев'ятий номер в ідеалі теж в мене є. Десятий номер поміняю, він просто шикарний. Одинадцятий. Дванадцятий в мене взагалі у воду падав, так що просто я неймовірно радий бачити, що він є тут. До речі, в оголошенні навіть було погано видно, саме які номери, то коли я особисто зустрівся з людиною, забрав їх, я дуже приємному шоці був, що тут є більше навіть номерів, ніж я собі думав. Номер тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і вісімнадцятий. Вони всі в ідеалі, друзі. сімнадцятий в мене в ідеалі є. Тобто, тобто, по факту, мені залишається знайти для того, щоб вся колекція була в ідеалі, номер тридцять другий, номер тридцять один, тридцять, двадцять сьомий, двадцять шостий. П'ять випусків виходить, тому що з першого номера нуль, п'ять, шість, сім, а, і восьмий. Восьмий, двадцять шостий, двадцять сьомий, тридцятий, тридцять перший, тридцять другий. Так, йдемо далі. Далі у мене Я замовив, колись раніше збирав журнал «Волшебний клуб» називався. Він, ви... Він виходив раз на два тижні, і там подарунок був елемент косметики якийсь. Ну, я, звісно, збирав його більше через історії, через постери, які на останній сторінці журналу були завжди, і саме біографію персонажів. Я її замовив собі наново, цю косметичку, тому що моя, на жаль, в поганому убитому стані. Також мені поклали в подарунок альбом для наліпок по Софіксу. В цьому альбомі, до речі, є навіть наклейки, які мені потрібні. Супер. Я собі їх звідти вийму і наліплю в свій альбом. Ось, власне, ця косметичка. Вона була в подарунок до другого номеру. Вона в ідеальному стані, друзі. Я дуже сильно ну, чуть-чуть вицвіла, походу. Навіть уваги не звернув одразу, що нормально, не, не так все й погано. А всередині все виглядає ось так. Навіть е, деякі елементи косметики залишила: чотири лаки, два парфуми і два, е, один блиск для губ і тіні для повік. Ось всередині яка вона. Просто у мене особисто оця штука голубенька, вона вже така прям жесть. Тут дірочки є, якесь десь щось капнуло, чи щось витекло. Ну, коротше, ужас. А тепер буде в мене в ідеальному стані. А також я замовив собі фігурку. Вона геть копійки коштувала, але я дуже її захотів, вона прикольна. Це ось така от штука у вигляді місяця на колесах. Але прикол в тому, що тут у нас, хто це? Принцеса Сереніті. Це, наскільки всі знають, я думаю, хто не знає, той Sailor Moon. Ну, я впевнений, що всі чули про неї. Я раніше тільки перший сезон подивився, щось він мені не зайшов, далі я не дивився. Але фігурка мені дуже сильно сподобалась. Я свого часу хотів ляльку Пуліп, та вона мені не по кишені, а зараз тим паче, мабуть. Тому вирішив замовити таку фігурку. Ну, реально, вона мені дуже сильно сподобалась, дуже прикольна. І не маленька, я думав, що вона прям дрібна буде. Так, ну а тепер, напевно, самий головний мій виграш. А, до речі, на косметичку детальний огляд буде, але набагато пізніше. Вона у мене вся є. А на журнали по чарівницях я раніше робив огляд, вам просто зараз показав обкладинки, що це ці самі номери, просто в ідеальному стані. Альбоми для наліпок у мене є, майже заповнені, але м, поки що не планую на них огляд, тому що хочеться все-таки всі зібрати. Але я зірвав Просто, ну, ви, напевно, виграв це життя, тому що на O L X виставили мою колекцію, яку я давно хотів, кіндерів Winx Enchantix. Люди, ви не уявляєте, що це таке, коли я їх отримав. Я їх коли побачив, руки затрусилися, одразу давай дзвонити, навіть не писати. Спочатку вірніше написав, тоді дзвонити, бо я, ну, знаю, що заберуть і все, я залишусь без нічого. Тим паче ціна копійчана була. А по факту, там шістсот п'ятдесят гривень за цілу колекцію. Ну, звісно, без вкладишів, але вони в ідеалі, і це саме та серія з блискітками. Детальний огляд я на них зроблю пізніше, мабуть. Зараз вам просто їх покажу. Ось, Блум і Флора. Всі з підставками, всі елементи є. Стелла і Текна, Лейла і Муза. Ви не уявляєте, як довго я цієї колекції хотів, як довго я її чекав. Я вам просто не можу передати, тому що вони шикарні, друзі. Так, ідемо далі. Далі у мене посилочки з Італії. Від моєї хорошої знайомої, яка допомагає мені з цією справою. Коротше, як ви зрозуміли, оглядів буде багато. Тому, крім журналів «Волшебниці Вінкс» і «Волшебна комната», буду старатись по можливості знімати. А тут ціла колекція. А, ось вона, шести фігурок і шести валізок отаких. Е, з феї Вінкс міні-світи. Тобто одна маленька фея Вінкс е, і міні-світ. Вона мені теж вийшла досить таки дешево. Дуже прям просто дешево, тим паче вона full, тобто зібрана повністю, всі шість штучок. І я надіюсь, що всі шість фігурки є. По ідеї на фото вони були. Ось як воно виглядає. Це ось так. І така фігурка Блум. І, власне, такі фігурки всіх фей є. Звісно, детальний огляд на неї буде, але трохи згодом. Я, коротше, я їх не хотів взагалі. <laughs> Вони в мене, ну, такі, вони собі простенькі якісь. Але за ту ціну, за яку е, вона їх знайшла, це просто казка. Тому я, ну, я б собі не вибачив, якби я їх не взяв. Так, тепер це в сторону. І ще один не менш крутий, тому що там одна посилка, якби, але в двох коробках була. Це те, чого я дуже сильно чекав. Вірніше, я вже думав, що не дочекаюсь.
Це журнал Клуб Вінкс, італійський номер двісті двадцять три, друзі, за жовтень дві тисячі двадцять другого року. Це той номер, який я, на жаль, пропустив, який мені, на жаль, не купили. Знайома не змогла купити. Тоді я звернувся в кіоск в Інстаграмі, але там вже, на жаль, він був розпроданий, чи його відправили, і він замовляв, вона замовляла його, щоб їй прислали, але, на жаль, вже все. Журнал повернули. Аж тут раптом я в січні дізнаюсь про офіційний сайт видавництва Традіцімента, якщо я правильно називаю, може і неправильно. Ось Традіменс... Традіменсіонал, видавництво італійське, яке видає цей журнал, що в них є сайт. Я заходжу, і ви уявляєте, на ньому доступний саме цей номер. Тут мало того, що комікс новий, обкладинка класна. Ну, реально, так він ще й той пропущений мною. Ну, коротше, я цей гештальт закрив, і детальний огляд, звісно, теж буде. Також замовив двісті тридцять четвертий випуск, це за листопад двадцять третього року. Тому що цей журнал, на жаль, не прийшов е, моїй е, кіоскерші, яка через Інстаграм працює з Італії, е, ну, продає журнали, він їй не прийшов. Просив е, своєї мами знайомих пошукати, вони шукали, не було вже ніде, але я пізно попросив, звісно. І тут теж, я дивлюсь, він доступний. Тобто, ну, це доля, напевно, тому що саме ці два номери, яких в мене нема, вони були доступні і ще, до речі, доступні на тому сайті. До речі, по своїй ціні, тобто не завишеній, тому що на eBay, наприклад, перекуп по таких цінах продають там втричі вищі. Хоча цей журнал, по факту, вони вже не коштують і свої гроші, тому що комікси повторні, подарки повторні. Але, ну, раз я беру, значить, все-таки ще коштує свої гроші. <clears throat> Так. А, був, до речі, один сайт, якийсь Мускара, здається, чи Мускара, де продавався суто цей журнал без подарка за п'ять євро п'ятдесят центів і окремо доставка сім євро. Ну, розумієте. Відповідно, я не захотів, тому що, ну, блін, хоча вже виходу не було, я вже думав купляти, аж тут цей сайт. Ну, просто доля. Також мені приїхали е, браслетики такі. <clears throat> Муза Батерфлікс і Лейла Батерфлікс. Вони мені досить дорого обійшлись, але вони запаковані в ідеальному стані, і я ні грама не шкодую, що я їх взяв. І нарешті у мене ціла колекція з шести запакованих браслетиків з усіма феями. Тобто, тобто всі в ідеалі. Огляд на них буде, але досить таки пізніше. Це, напевно, не зараз десь буде.
Також, також, також я замовив е, фігурки Glitter Magic. Дана серія виходила в березні двадцятого року. На жаль, мені її не змогли купити. По відомим всім причинам, всі добре знають, що тоді сталося. Перестало все працювати. Так, ось Лейла. Мені її не вистачало якраз. Інші всі п'ять у мене є, я просто не знімав огляд, тому що не було всіх. Тому і на них буде скоро огляд детальний. Ну, а в другому у нас Текна, але в неї проблеми. В неї відлетіла голова по дорозі при транспортуванні. Сумна історія, коротше. Тому що, тому що у них дуже... І, до речі, в неї очі... Ну, це все заклеїться суперклеєм, це не проблема. Просто у них дуже тендітне тіло. Це дуже фігурки такі тендітні, вони дуже легко ламаються, на жаль. І я не знаю, як вони розраховані на дітей, якщо діти з ними граються. Ну, мені просто шкода тих фігурок. <clears throat> Тому що коли я замовляв, мені і в музи була відлетіла голова по дорозі нашою новою поштою. Хоча, якщо подивитися, як вони там їх жбурляють, то це не дивно. Також, також мені приїхав журнал, французька версія журналу «Чарівниці Віч». Клас. І він, бачу, нічого, такий величенький. І комікс по третьому сезоні коміксів. Все детальні огляди будуть, звісно, на це все, але згодом. А зараз я вам просто так показав, скажімо так, що по факту вже мені приїхало. А, крім того, я знайшов два магнітики, які були в подарунок до журналів «Клуб крутих дівчонок» Вінкс. Оцей от я точно знаю з випуска дев'ятого за дев'ятий рік. Другий, здається, з десятого. Ну, це вже по журналах треба дивитись. Другий не пам'ятаю якому. Ну, цей точно з дев'ятого. Коротше, ну реально круто. Ось якось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. На що найбільше чекаєте огляд? Фігурки Glitter Magic, якщо що, будуть не скоро, так само як фігурки браслети, тому що зараз я не біля них, щоб всі вам показати. Є от фігурки чемоданчики, міні-світи, є два журнали італійських, а, і є фігурка Enchantix Kinder. Ну, я думаю, Kinder Enchantix швидше за все ви захочете бачити. Ну і, звісно, можу зробити окремий огляд на журнал французької версії по Віч. Що ж, а наразі дякую вам. Дякую, що зі мною. Всього вам найкращого, гарного вам дня бажаю від себе. І до нових зустрічей на моєму каналі. Залишайтесь впереді, багато цікавого, повірте.